Ну, от він такий от.
Ага.
Це от закручується в закльопочку. Це от ото от знаходиться. Шпілька з різьбою. Ну і цей от. Воно його в рамі розплюскує. Ця <clears throat> остається знаружи, цей тащить боночку на себе. І воно то його роздавлює. Ну, в рамі.
Ага. Ну, а якщо без цього прибору можна якось поставити ось ці?
Можна, там якось двома болтами чи трьома.
Домовитись можна, да, з кимось?
Да.
Або приїхати до нас і поставити. Або висилайте раму, і Вовчик вам зробить свої фірмові закльопки. І відправимо новою поштою вже закльопаний велосипед. І якщо там, наприклад, фляготримач поставити можна теж у нас. Ну, якщо у вас на рамі нема отворів, ми можемо вам зробити там отут от два отвора, і буде у вас фляготримач тут в індивідуальному місці, да?
Да.
Вовчик? Як вам це захочеться. Ось така мірітка у нас на переобладнанні зараз. Вашої увазі. Прикольна модель. Блин, у нас такие вилки на фоне. Мощные.